Вітаю! Розв'яжемо номер п'ятнадцять десять. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює вісімнадцять сантиметрів, а бісектриса ділить бічну сторону на відрізки, з яких той, що суміжний з основою, дорівнює дванадцять сантиметрів. Треба знайти периметр трикутника. Отже, що нам дано? Нам дан рівнобедрений трикутник. А Л – це бісектриса. Тоді А Б дорівнює Б С, тому що це рівнобедрений трикутник. Давайте візьмемо, що А Б, одна із сторін рівнобедреного трикутника, дорівнює х сантиметрів. Тоді відрізок, на який бісектриса поділила другу бічну сторону, буде дорівнювати х мінус дванадцять. За теоремою про властивість бісектриси трикутника можемо скласти пропорцію. Давайте згадаємо теорему про властивість бісектриси трикутника. Бісектриса трикутника ділить його сторону на відрізки, пропорційні прилеглим до неї сторонам. Отже, ми беремо сторону А Б, яка буде відноситись до основи А С, точно так же, як Б Л, відрізок, на який поділила бісектриса, відноситься до С Л. Це ми записали, використовуючи властивість бісектриси трикутника. Тоді будемо мати рівняння. Якщо ми вмісто А Б поставимо х, вмісто А С за умовою це вісімнадцять, Б Л ми визначили, що це х мінус дванадцять, а С Л у нас відомо дванадцять сантиметрів. Що ж, маємо пропорцію. Щоб розв'язати рівняння, яке виглядає як пропорція, то нам треба згадати основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Отже, ми помножимо дванадцять помножимо на х, це крайні члени, і середній член вісімнадцять помножимо на різницю чисел х мінус дванадцять. Тоді будемо мати, коли ми це помножимо дванадцять на х і вісімнадцять помножити на різницю чисел, тепер розкриємо дужки справа. вісімнадцять помножимо на х і вісімнадцять помножимо на дванадцять. В такому випадку будемо мати вісімнадцять множимо на х – це вісімнадцять х, вісімнадцять множимо на дванадцять – це буде двісті шістнадцять. Отже, тепер перенесемо вісімнадцять х прав ліворуч і будемо мати дванадцять х відняти вісімнадцять х буде дорівнювати мінус двісті шістнадцять. І як ви бачите, дванадцять мінус вісімнадцять х це буде мінус шість х, буде дорівнювати мінус двісті шістнадцять. Справа і зліва у нас є мінус, то ми можемо помножити на мінус одиницю праву ліву частину, і у нас буде все з плюсом. Отже, запишемо шість х дорівнює двісті шістнадцять, тому що тут мінус шість х і тут мінус двісті шістнадцять. Множимо праву ліву частину на мінус одиницю, отримаємо шість х додати двісті шістнадцять. І тепер знайдемо невідомий множник х. Це двісті шістнадцять ми ділимо на шість, отримаємо тридцять шість. А тепер ми знайшли х. А х ми брали, що це сторона А Б. Отже, одна сторона А Б дорівнює Б С, і вони дорівнюють по тридцять шість сантиметрів. Тоді нам треба знайти за умовою периметр трикутника. Давайте запишемо, що таке периметр трикутника. Периметр трикутника – це два А Б. Чому два А Б? Тому що А Б дорівнює Б С. Щоб не писати дві сторони у сумі, ми можемо позначити, що два помножити на одну бічну сторону А Б і додати основу. Це формула периметра рівнобедреного трикутника. Давайте підставимо значення міста А Б і міста А С. І тоді будемо мати два помножити на тридцять шість, додати вісімнадцять. Ми отримаємо дев'яносто сантиметрів. Для того, щоб задачу ми розв'язали, треба записати обов'язково відповідь. Записуємо відповідь. дев'яносто сантиметрів. Периметр рівнобедреного трикутника буде дорівнювати дев'яносто сантиметрів. Отже, задача п'ятнадцять десять розв'язана. Дякую за увагу.